Вітаю, шановні колеги, і запрошую на вебінар «Ресурси ШІ. Збагачуйте навчальний процес в новій українській школі». Вирішила привідкрити трішки дверцята нашого вебінару, тому що подивувалася сама, готуючись до вебінару, і сподіваюся, що подивую і вас. Ми попрацюємо з ресурсом, в якому можна створювати ось такі чудові ілюстрації до уроків, потім перетворювати їх у відео і додавати до наших презентацій. Ще в одному ресурсі ми научимося робити ось такі зображення. А потім я розповім, як можна створити ось таку історію.
О, боги! Яке щастя! Я зустріла всіх богів, яким ми поклоняємось. Проте, я так зворушена, що не знаю, хто із вас хто.
Я, Суря, Санг. Бог сонця. Я, Варуна. Бог неба. Я, Рудра. Бог бурі.
Отже, ми створюємо ілюстрації, далі перетворюємо їх у відео, а потім за допомогою одного цікавого ресурсу створюємо ось такі цікаві розповіді для наших учнів. Ну а потім, щоб закріпити їхні знання, ми використаємо ресурси, де можна генерувати тести і використовувати їх на уроці. Один ресурс, а ось наступний. З даного ресурсу можна імпортувати згенеровані тести у вже відомі вам ресурси. І це далеко не все. Тому я запрошую вас на вебінар, щоб почути продовження його. Вебінар відбудеться чотирнадцятого жовтня о шістнадцятій нуль нуль. Відвідайте вебінар, не пошкодуєте. Сподіваюся, що залишитеся задоволені і зацікавлені. Отже, до зустрічі!